Цей день в ефірі Рудани в студії з новинами вівторка, 7 листопада, Альона Ільченко. Наші журналісти вже готові розповісти про останні події і починаємо з таких тем. Загинув, рятуючи побратима.
Пополз раненого, а його присипало раненого. Він пополз його освобождати, ну, забрати його з собою.
Сьогодні криворіжці прощалися з 38-річним героєм Миколою Нестерчуком. Вкрали меморіальну дошку.
З 2016 року центральний проспект Металургійного району носить ім'я криворізького героя АТО.
Рідні Віталія Матусевича намагаються з'ясувати, хто посягнув на пам'ять про бійця. Після капітального ремонту.
Місто бере на себе в багатьох випадках підтримку мешканців.
У криворізьких багатоповерхівках цьогоріч вже оновлено 94 ліфти. Рятував пораненого побратима і загинув сам. Сьогодні на центральному кладовищі криворіжці прощалися з 38-річним солдатом Миколою Нестерчуком. Після повномасштабного вторгнення Росії він повернувся додому з-за кордону, аби захищати Україну. Спогади про героя в сюжеті Надії Шевченко.
Міг би жити в Італії, де тривалий час мешкають мама та сестра, але не залишився на чужій землі, повернувся захищати свою. Сьогодні 38-річного героя Миколу Нестерчука проводжають в останню путь.
Знаю з дитинства. У них ще є дівчинка, вона моїх дітей нянчила, вони гуляли разом. Добрий, відгукувався на допомогу, хто просив. Поїхали в Італію, приїхав захищати батьківщину. Він там не схотів бути. Він сказав, там всі чужі. Патріот, да. І не ховався, він не ховався ні від повісток, ні від чого. Пішов.
У захисника залишилася дружина та донечка, якій усього рік.
Він був дуже хороша людина, любив свою доньку, все до неї робив. Хотів, коли був, щоб був відпуск, щоб побачити її, хотів, щоб ми поїхали в Італію, але не склалося. Він сказав, що ну, дай мені слово, що ну, я вирощу, ну, Мілана буде дуже доброй и красивой девочкой, будет всегда меня помнить.
Тобто він, мабуть, знав, що він в якійсь гарячій точці, що там така велика небезпека.
Так.
Микола загинув, рятуючи побратима. Під Кліщіївкою на Донецькому напрямку боєць потрапив під мінометний обстріл.
Вони Виходили на ночні позиції, 8 часов вечора. А він почув раненого, стон раненого. Їх чоловік 8 чи 9 було. І він пополз раненого, а його присипало раненого. Він пополз його освобождати, ну, забрати його з собою, рятувати, да.
Врятувати.
А тут ці орки кончені, як тепловізори, і накрили мінометним огнем. Ну, і там вже все ясно. Він хотів ще спасти життя людині, ну, і сам загинув.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.
У Кривому Розі зловмисники вкрали меморіальну дошку, встановлену на честь загиблого воїна Віталія Матусевича. Рідні криворізького бійця звернулись із заявою до поліції. В деталях справи розбиралися наші журналісти.
На фото маленький Віталік, батьки якого вже тоді зрозуміли – хлопчик знатиме все про все на світі. На той час Матусевичі проживали у Жовтих Водах. В 99-му році їх другою домівкою став Кривий Ріг. Зокрема, ось цей будинок. З раннього дитинства хлопець захоплювався фотографією. У кадрі завжди були його друзі, ба більше – щури, яких він так обожнював і розводив вдома. Та найбільша його пристрасть жила у повітрі. Він став героєм, чия стихія – небо.
Обожнював займатися своїми парашутами. <laughs> Ось, парашути це в нього був такий фанатизм, тому що навіть коли в нас з'явилася кицька, він її запускав у парку з маленького парашута, який сам пошив, і він її запускав з вишки, в нас в парку була. Ось, тому, ну, парашути — це в нього був сенс життя. Ось, і тому, звичайно, коли почалися ці трагічні події, які у нас в країні зараз продовжуються, то він, звичайно, пішов одним із перших у антитерористичну операцію.
Перші спроби доторкнутися до неба Віталій зробив у клубі юних авіаторів. Тут же він приймав і першу в своєму житті присягу у колективі парашутно-десантного гуртка. А вже через деякий час він присягнув на вірність своїй країні.
Потом, спустя какое-то время мы поехали с ребятами туда на присягу к одному курсанту нашему. И вот когда мы приехали, это была осень, было так, знаете, промозгло, холодно. И вот он организовал нам, понимаете, домашний уют. Говорит о том, что и там, Там, в армии, он был, ну, будем говорить, в почете. Вот со временем, если вот не произошло вот то чудовищное, что произошло с ним, то, возможно, он стал бы воздушным оператором.
Шкільні роки Віталія пройшли за партою 75-ї школи. Тут же і досі навчаються його брати. Пам'ять криворізького героя на фасаді закладу, де криворіжці можуть віддати шану бійцю.
Весь час мріяли про те, щоб здобувати воєнну освіту. Вони пішли в лави армії, але потім хотіли закінчити вищий навчальний заклад для того, щоб завжди бути в офіцерському складі. Пам'ятаємо цю дату, і кожного разу ми, спілкуючись із батьками, кожен раз діти покладають квіти на цю пам'ятну дошку. І я б хотів сьогодні проговорити про те, що це були справжні хлопці, які були і не тільки як учні достойні, а й як достойні, як люди нашої країни.
Чоловік, який знав справжню ціну життя, дарував його іншим. Боєць 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади Віталій Матусевич від смертоносних градів загинув у Донецькій області біля міста Шахтарськ 31 липня 2014 року. Посмертно він був нагороджений орденом «За мужність третього ступеня», похований на Алеї Героїв. З 2016 року центральний проспект Металургійного району носить ім'я криворізького героя АТО, захисника України Віталія Матусевича. У пам'ять про загиблого десантника у місті відкриті меморіальні дошки, одну з яких вкрали вандали. Невдовзі після смерті Віталія його сусід прикріпив до будинку, де той проживав, меморіальну дошку. Досі пам'ять про захисника була недоторканою, але 5 вересня цього року невідомі забруднили дошку, а вчора вдень вона взагалі зникла.
Мої особисті припущення – це, ну, або якісь рашисти, які, то знаєте, в них якась є схема, коли вони зв'язуються з рашистами, і вони їм дають якісь завдання. Ось на сміливість, на провірку якусь, може, це була якась провірка в них у зв'язку з рашистами, я не знаю. Ось. Або хтось з особистих мотивів помстився.
Рідні Віталія звернулися із заявою до поліції, щоби правоохоронці з'ясували усі обставини.
6 листопада до поліції звернулася жінка з проханням притягнути до відповідальності особу, яка вчинила крадіжку меморіальної плити військовослужбовцю. Наразі особа правопорушника встановлюється. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Рідні кажуть, незабаром відновлять втрачену плиту, аби пам'ять у камені про брата, сина та героя жила тут і надалі. Юлія Вітряк, Денис Захаров, Вадим Діденко. Цей день.
На мікрорайоні Східний 1 місцева жителька виявила свою знайому мертвою. За словами криворожанки, її подруга декілька днів не виходила на зв'язок і не відчиняла двері. Зрештою, у квартирі виявили тіло жінки. Поліція відкрила кримінальне провадження.
6 листопада до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла жінки з тілесними ушкодженнями у квартирі на території Довгинцівського району міста. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України.
Цьогоріч у Кривому Розі капітально відремонтовані майже сотня ліфтів. Два з них щойно запрацювали у дев'ятиповерхівках Покровського району. Ігор Кононенко детальніше про це.
У Кривому Розі у багатоквартирних житлових будинках працює трохи більше 3000 ліфтів. Муніципальна програма розвитку житлово-комунального господарства передбачає капітальні ремонти ліфтів. Виконується модернізація з встановленням сучасного обладнання, що забезпечує комфортне та безпечне користування підйомниками. Сучасна електроніка дозволяє заощаджувати до 20% електроенергії. Ліфт рухається практично безшумно, що важливо для мешканців будинку. Сьогодні після ремонту тестували два ліфти в багатоповерхівках по вулиці Миколи Світальського.
Самий затратний – це ліфтове господарство. Тому місто бере на себе в багатьох випадках підтримку мешканців міста. І от на сьогоднішній день, в цьому році ми вже поставили 94 ліфти. До кінця місяця ще 6 буде у нас встановлено. За останні роки ми встановили десь 724 ліфти для багатоповерхових будинків. Будемо допомагати нашим містянам для того, щоб нормальні умови були проживання.
В оновлених ліфтах передбачена робота системи безпеки на випадок блекаутів.
Ліфти – це современний дизайн, це європейське качество, це безшумність праці обладнання. Ну і ще, що додано, це система аварійного визволення, якщо мешканець там попав в ліфт, він зупинився. В цьому разі ліфт спускається самостійно на ближайший поверх.
Наразі після ремонту уведено в експлуатацію у цілодобовому режимі 74 ліфти. Ще 20 працюють у тестовому режимі до повного оформлення управителями дозвільної документації. Ігор Кононенко, Олексій Васильченко. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Випуск продовжать такі теми. Медики про гепатит А.
Мити руки, мити овочі, які ми споживаємо, мити руки після того, як поїхали там у транспорті.
У Кривому Розі епідситуація не викликає занепокоєння, та лікарі радять неухильно дотримуватись правил гігієни. Перерахували автоматично.
Перераховану житлову субсидію наші субсидіанти отримають уже в першій декаді листопада.
У Пенсійному фонді повідомляють про призначення субсидій на опалювальний період. Турнір у пам'ять про героїв.
Чтобы участвовать в дальнейших соревнованиях, потом на области, на Украину, а потом на чемпионаты мира.
Міські змагання зі змішаних єдиноборств зібрали представників 14 бійцівських клубів. У Дніпропетровській області та кількох інших регіонах України неблагополучна обстановка із захворюваністю на гепатит А. За 9 місяців нинішнього року в нашій області зареєстровано 32 випадки ураження цією хворобою. Ситуація у Кривому Розі занепокоєння не викликає, кажуть епідеміологи. Але дотримуватися елементарних правил гігієни не зайве, бо гепатит А – це хвороба брудних рук. Поради лікарів далі.
Віруси гепатитів активізуються в осінньо-зимовий період. Цьогоріч ситуація загострилась у кількох областях України.
Враховуючи спалах вірусного гепатиту А в Вінницькій області, зазначена тема також є під особливою такою настороженістю та увагою в нашому регіоні. В Дніпропетровській області ситуація з вірусного гепатиту А контрольована. Інтенсивні показники захворюваності вони відповідають сезонним рівням та не перевищують середні багаторічні показники захворюваності по області. Реєструються поодинокі випадки, спалахи не зареєстровані.
Останній масовий спалах гепатиту А в Кривому Розі спостерігався у 2014-му. Нині ситуація стабільна і занепокоєння не виникає, кажуть місцеві епідеміологи.
У нас епідобстановка благополучна, зареєстровано за 10 місяців всього 2 випадки, і в минулому році теж було 2 випадки. Якщо аналізувати за останні 5 років, то у нас зниження більше ніж у 10 разів. У Дніпропетровській області зареєстровано за 9 місяців 32 випадки. Є нарощування захворюваності, значить, визначається там місто Павлоград, де зареєстровано 18 випадків, але ж пов'язано там із сімейними осередками.
Вірус гепатиту зазвичай передається через неякісну воду та побутові контакти. Інкубаційний період доволі тривалий – від 14 аж до 50 діб. Перші прояви захворювання схожі на ознаки звичайного ГРВІ – слабкість, біль у животі та діарея.
Відстежувати При спалахах джерело інфекції і фактори зараження надзвичайно важко, тому що людина інфікована починає виділяти вірус за 2 тижні до появи перших симптомів. Дуже важливу роль відіграє дотримання особистої гігієни, але ж це фактор важливий при спорадичній захворюваності. Може він відігравати велику роль, коли людина інфікована є декретованим контингентом, тобто працювати у харчовій промисловості, у громадському харчуванні, і при недотриманні особистої гігієни може при приготуванні їжі заражати цю їжу, і це буде основним фактором зараження при спалахових отаких групових захворюваннях.
Щоб уникнути поширення хвороби Боткіна, необхідно дотримуватися правил гігієни.
Мити руки, мити овочі, які ми споживаємо, мити руки після того, як поїхали там у транспорті, після того, як з кимось спілкувалися, рукалися і так далі. Тому що основний шлях передачі гепатиту А – це фекально-оральний шлях, тобто передається через забруднені поверхні, забруднені іграшки у дитячих садочках, забруднені там ручки дверей і так далі. Тобто, якщо навіть ви сходили в магазин, то радимо прийти додому, обробити руки милом.
Наразі в Україні можна пройти вакцинацію від гепатиту А.
Є зараз вона по медичних центрах, по приватних кабінетах сімейних лікарів, треба запитувати, але це за кошт пацієнта, на жаль. Є для дітей дозування, є для дорослих дозування. Взагалі її проводять дві дози, тобто спочатку вводять, потім вводять бустерну дозу, тобто додаткову. Але головніше хоча б зробити першу дозу. Для дорослих вона там іде у 2 рази більше.
Гепатит А рідко переходить в надто складні форми, однак перенести фізично та морально місяць жовтяниці доволі непросто. Ті, хто вже хворів, вдруге занедужати не можуть. Надія Шевченко, Максим Пономарьов, Олексій Васильченко. Цей день.
Житлові субсидії на опалювальний період для криворіжців перераховані в автоматичному режимі. Цей процес завершено у жовтні, повідомляють у Пенсійному фонді. Віднедавна саме його підрозділи займаються оформленням цієї державної допомоги. Ті, хто ще не отримує субсидію, можуть і зараз подавати документи до фонду.
Автоматичний перерахунок житлових субсидій у місті вже здійснений з урахуванням послуг теплопостачання.
За 16 днів жовтня перерахунок субсидії проведено з урахуванням послуги на опалення, незалежно від того, за скільки днів у жовтні або ж в листопаді вона буде надана.
Перераховану житлову субсидію наші субсидіанти отримають уже в першій декаді листопада 2023 року, тобто найближчим часом.
При розрахунку житлової субсидії враховуються доходи усіх членів домогосподарства за перше півріччя цього року.
Хочу наголосити на тому, що переглянути свою житлову субсидію, її розмір, її розрахунок можливо в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду в розділі «Моя субсидія». Деякі категорії осіб, яким субсидія не буде перерахована в автоматичному режимі, тобто таким особам необхідно звернутися до органів Пенсійного фонду за призначенням або ж перерахунком житлової субсидії. Це внутрішньо переміщені особи, які виявили отримувати житлову субсидію за місцем свого фактичного проживання. Також особи, які бажають отримати житлово-комунальну субсидію за орендованим житлом.
Є й категорії громадян, які досі не отримали житлову субсидію, але, зважаючи на нинішні доходи, мають право на цю державну допомогу. Їм теж радять звернутися до органів пенсійного фонду.
Терміни звернення на сьогоднішній день у нас визначені до 30 листопада. Якщо особа звертається до 30 листопада за призначенням або ж перерахунком житлової субсидії, її нарахування буде проведено протягом 2 місяців після початку опалювального періоду.
Втрачають право на отримання житлової субсидії домогосподарства, які мають борги за комунальні послуги.
Житлова субсидія не призначається, в тому числі й на опалювальний період, особам, які мають заборгованість сплати житлово-комунальних послуг протягом останніх 3 років. І ця сума складає 680 гривень, це 40 неоподаткованих мінімумів. Але така людина, яка сплатила цю заборгованість, може протягом 2 місяців також звернутися за субсидією і отримати її з початку опалювального періоду, або ж заключила договір реструктуризації, або ж також оскаржила свій борг в судовому порядку.
За призначенням чи перерахунком житлової субсидії громадяни можуть звернутися до органів пенсійного фонду, а також центрів надання адмінпослуг, скористатися порталом «Дія» або ж надіслати документи поштою. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Як митці та мисткині розуміють український спротив російському агресору? 10 листопада в укритті Державного університету економіки і технологій відкриється виставка «Спротив». Ініціатива її проведення належить Центру сучасної культури Кривого Рогу, який зараз на етапі створення. Художники з різних регіонів України представлять своє бачення українського спротиву.
Які з'явилися в українців практики побутового спротиву, що таке взагалі цей спротив і як, можливо, він формує наше майбутнє і подальший розвиток. І детальніше щодо концепції і робіт ви зможете дізнатися, якщо завітаєте на виставку. Вхід абсолютно безкоштовний. На виставці будуть представлені роботи 10 сучасних українських художників, які були відібрані кураторською групою. Вони представляють абсолютно різні міста України. Це Донецьк, Луганськ, Харків, Херсон, Нова Каховка і Вишгород. І також вони працюють абсолютно в різноманітних медіумах. Це і фотографія, і інсталяція, і відеоарт. Тому заохочую всіх приходити на виставку і відкривати для себе сучасне українське мистецтво.
Міський відкритий турнір зі змішаних єдиноборств ММА на честь загиблих героїв відбувся на базі Центру позашкільної освіти «Терни». Виборювали нагороди понад 100 учасників з бійцівських клубів Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Змагання проходили за підтримки Ради оборони міста.
Міський відкритий турнір зі змішаних єдиноборств ММА на честь загиблих героїв Кривого Рогу відкрив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
І саме головне, щоб ми пам'ятали, завдяки кому, а це завдяки нашим Збройним силам, завдяки хлопцям, ми можемо зараз проводити турніри. Безумовно, хай переможе найсильніший, але кожен з вас вже переміг. Переміг, тому що ви ходите, займаєтесь спортом. Переміг, тому що ви прийшли на турнір. Переміг, тому що ви намагаєтесь це зробити. І за це, безумовно, величезна вдячність тренерам. Без тренерів би нічого не було. І вашим батькам також. Ну і вам. А у вас ще все попереду. Все буде дуже добре.
З початку року в місті проведено вже 175 змагань, в яких взяли участь понад 11 тисяч спортсменів. Турнір зі змішаних єдиноборств ММА присвятили пам'яті загиблих криворізьких захисників.
І це дуже важливо сьогодні проводити такі турніри, щоб наша молодь вшановувала, щоб родини загиблих знали, що ми цінуємо подвиг їхніх синів і чоловіків. І, звісно, розвиток нашої молоді, патріотично-спортивний розвиток – це дуже важливо. Рада оборони, звісно, підтримує, допомагає всіляко і надалі буде розвивати і спорт, і патріотичне виховання. І, звісно, підтримуємо наші родини загиблих героїв і ветеранів.
На турнірі зібралися представники 14 кращих бійцівських клубів Дніпропетровщини та Кіровоградської області. Змагалися спортсмени по вікових групах, наймолодшим по 10 років. Оцінювали бійців за міжнародними стандартами.
Судейство стандартное, имафовское в ММА. Главный судья, зам главного судьи, три боковых судьи и рефери.
Все как бы по стандартным правилам элитной категории.
Серед почесних гостей турніру видатні криворізькі спортсмени, чемпіон всесвітніх ігор Олег Михайленко та чемпіон світу з боксу, голова міської боксерської федерації Євген Хитров.
Очень приятно, что Рада обороны міста позволяет проводить такого рода мероприятия, что спорт развивается, не стоит на месте. Да, он не настолько набирает обороты, как это было бы в мирное время, но, учитывая нынешнее положение, я считаю, что это весомый вклад в развитие спорта в данное время, в данной ситуации.
Міський бійцівський клуб «Барс» на турнір делегував команду з 20 учасників, у складі якої і початківці, і досвідчені спортсмени.
Они приобретают опыт, чтобы участвовать в дальнейших соревнованиях. Потом на области, на Украину, а потом на чемпионаты мира.
За підсумками турніру перше командне місце вибороли спортсмени міського клубу «Ягуар», на другому – «Барсівці», на третьому – гості з Долинської БК «Легіон». Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.
У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 10 змагалися юні криворізькі боксери. Кубок Саксаганського району зібрав вихованців боксерських клубів та ДЮСШ, у яких культивується цей вид спорту.
Турнір з боксу зібрав кращі колективи, де культивують цей вид спорту, зокрема спортсменів КБ-75 8 і 10 ДЮСШ, об'єднаних у збірну Саксаганського району, та з інших ДЮСШ, об'єднаних у збірну міста. Ці змагання за задумом організаторів сприятимуть розвитку дитячого спорту та вихованню нових чемпіонів.
В минулому році у нас змагань взагалі не було. Ви пам'ятаєте, коли бої були в декілька сотнях метрів від нашого міста і не працювали наші ДЮСШ, але ми їх повністю зберігли, да, і повністю фінансували. І з початку цього року, коли з'явилася безпекова можливість, ми відкрили ДЮСШ, знов пішли діти, знов пішли дорослі. Сьогодні такі дуже приємні змагання, тому що змагаються діти, змагаються підлітки з усього міста, з усіх боксерських клубів. Бажаю кожному наснаги, бажаю кожному сили.
Усі учасники турніру на Кубок Саксаганського району поділені на дві вікові категорії.
В цілому у нас задіяно 2008-2009 рік народження та 2010-2011 рік народження включно. Ми започатковували його навесні. Зараз ми проводимо вже другий, більш масштабний кубок Саксаганського району з боксу. І сподіваємося, що він буде в нас щорічний.
Турнір проходив зі суворим дотриманням вимог безпеки. Формула бою складалась з трьох раундів по 2 та 1,5 хвилини для різних вікових груп.
Соревнования проводятся, как говорится, для развития Бокса в нашем городе, для развития ребят, чтобы они поддерживали свою, как говорится, спортивную форму перед другими более серьезными соревнованиями. Нам дали такую возможность провести этот турнир, чтобы ребята пробоксировали, почувствовали себя в ринге по-настоящему, увидели, кто на что готов, ну и двигались дальше.
Переможницею дитячого боксерського турніру стала команда Саксаганського району. У номінації «За волю до перемоги» відзначений Тарас Іващенко з КБ-75. Кращим боксером змагань став Єгор Давиденко з першої ДЮСШ. Краща пара – Денис Семенчук з 8-ї ДЮСШ та Сергій Ніжегородцев з ДЮСШ номер 8. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.
Такими були новини цього дня. Більше на сайті Рудани та на сторінках телеканалу у соцмережах. Залишайтеся з нами і бережіть себе.